Знаєте, мене завжди надихала картинка, коли двоє стареньких йдуть по місту, тримаються за ручки, ніжно про щось воркочуть. І в такі моменти я думаю, що ну трясця, існує ж вона таки, існує ця любов, це кохання, яке вони пронесли крізь життя, яке їм вдалося вберегти. І навіть зараз між ними є ось цей зв'язок, ось ця така романтична любов, та, коли вони торкаються один до одного, як вони дивляться один на одного. І це все мене, знаєте, дуже-дуже надихає, і я задаюсь собі питанням, а в чому ж таки секрет таких стосунків? Звичайно, я розумію, що це може бути тільки моя проєкція, і не факт, що ці двоє дійсно мають довготривалі стосунки. Можливо, вони родичі і тримаються один за одного, щоб не впасти, бо такий вік. Можливо, вони зовсім недавно познайомилися у якомусь клубі для літніх людей і вирішили разом провести залишок життя. Може бути різне, але питання залишається. В чому секрет цих довготривалих стосунків? Чи можливі вони? І під можливістю я саме маю на увазі, чи можливі щасливі довготривалі стосунки, адже купа людей живе під одним дахом зі своїм партнером, але вже не мають з ним абсолютно нічого спільного. Тому сьогодні будемо розбиратися і поговоримо про те, а чому деяким людям дуже важко або навіть неможливо побудувати ці довготривалі стосунки. Тобто поговоримо про серійну моногамію. Залишайтесь, буде цікаво.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А для всіх, хто вперше на моєму каналі, мене звати Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і вітаю вас всіх тут у нас безпечний простір для інтимних питань. Отже, довготривалі стосунки. Для того, щоб зрозуміти, як воно оте все працює, як людям вдається так їх зберегти, треба розібратися з їхніми етапами. Адже стосунки поділяються на певні фази, так само, як і людське життя. Да, наприклад, у нас є дитинство, є юність, є зрілість, є старість, і кожен з цих етапів, він супроводжується, не супроводжується, а закінчується кризою. Да, бо вона як місточок для переходу на наступний етап. Якщо ми проходимо кризу гармонійно, адекватно, то наступний етап, в наступному етапі ми вже розумніші, сильніші, красивіші, тобто все йде як треба. І так само в стосунках. Є певні періоди, які закінчуються кризами, і якщо ми цю кризу не проходимо, да, то стосунки погіршуються, розвалюються, ну і все, ми і що? І шукаємо нового собі, нову жертву, партнера. Тобто.
От, і перша фаза, перший такий етап, давайте назвемо його медовий місяць. Початок стосунків, адже він характеризується закоханістю. І я вам скажу, що це найнебезпечніший етап стосунків, адже через оцю закоханість у нас бурлять гормони. І вони так діють на наш організм, що наш зір отак звужується, ми вдягаємо рожеві окуляри, у нас присутній лише таке, знаєте, тунельний зір, ми бачимо тільки свій об'єкт обожнювання, ми бачимо тільки свого партнера і більше нікого, ба більше він для нас ідеальний, ми не бачимо жодних недоліків, все кльово. І нас навіть або ми не бачимо, або навіть недоліки нас так захоплюють. І ми думаємо, що це так мило, коли він ой, так прикольно сьорбає чай, або він розкидає шкарпетки, але ну, це так навіть цікаво, так творчо, ніби вони валяються. Насправді, це поки триває цей період. І багато людей не знають, що коли він закінчиться, вас, напевно, почне бісити і його сьорбання, і розкидані шкарпетки, і взагалі він то дуже повільно миється в душі, то дуже швидко, то ще щось не так. І ось потім, да, коли оцей етап закінчується, починається криза. Багато людей завершують стосунки, адже не знають механізмів для переходу на наступний етап, і вони не знають, що він взагалі-то є. До речі, ось в оцей період закоханості, да, коли на нас впливають певні гормони, ну це і допамін, і вазопресин, і адреналін, там просто мікс. Власне, їхній же і викид спостерігається від вживання наркотиків. Тому саме коли ось цей період закінчується, інколи люди можуть відчувати щось типу ломки, адже хочеться ще, хочеться знову відчути ось це почуття, коли тільки з цією людиною тобі добре, коли ти хочеш постійно бути з нею, коли ти постійно про неї думаєш. І коли ось це закінчується, і людина така, і що? І все? Ну, добре, пока. І ось тут важливий є теж нюанс, що насправді, коли в такі моменти людина думає, що любов закінчилася, кохання пройшло, то я вам скажу, що воно ще й не починалось. Адже закінчилася саме закоханість. Гормони трошки втомилися. Дайте їм відпочити і перейдіть на наступну фазу.
про яку ми поговоримо буквально через декілька секунд, адже хочу ще сказати такий момент, наголосити, що інколи люди закінчують стосунки, да, не можуть перейти на наступний етап, коли закінчується саме закоханість, ще й через тип їхньої прив'язаності. Прив'язаність – це емоційний зв'язок, який людина будує з іншими людьми. І вона будується в дитинстві. Ну, звичайно, все з дитинства йде. І от якщо у людини не була побудована безпечна або надійна прив'язаність в дитинстві, то вона, ну, або їй буде дуже складно побудувати довготривалі стосунки, або навіть неможливо. А що таке безпечна прив'язаність? Це коли людина може побудувати, власне, довірливі стосунки, вона може побудувати близькі стосунки, тобто людина не боїться зближуватися з іншою людиною, довіряти їй. Вона не боїться бути відкритою, щирою, говорити про свої почуття, про свої потреби, говорити про свої бажання. Це все і робить її дорослою, дорослою і емоційно зрілою. І якщо з якихось причин, про які ми поговоримо трошки нижче, не було цього сформовано в дитинстві, то, звичайно, у людини і досвіду такого нема перебування в стосунках, в яких їй добре, в яких їй безпечно і в яких їй надійно, спокійно. Тому людина йде шукати нові ідеальні стосунки, нового партнера. Але якщо людина вирішує залишитись і продовжувати стосунки, то тут вже починається фаза прихильності. Фаза прихильності настає на тому етапі, коли пристрасть трошки втихла, і коли вже у вас немає оцього тільки від одного доторку, да, бо це є на початку, коли партнер тільки поруч з вами, да, так пальчиком до вас доторкнувся, а у вас вже все, у вас вже там і метелики в животі, і мороз по шкірі, і подих захоплює. То от коли оце все припиняється, коли ви спокійно сприймаєте обійми, ну, просто приємно від цього, добре, то це вже фаза прихильності. Тут вже виділяються трохи інші гормони. Тут вже про гормони радості, так, про ендорфін, про окситоцин, це, до речі, ще й гормон вірності, так, він не тільки при пологах виділяється, а й гормон прихильності, вірності, коли ми відчуваємо, що нам подобається бути з людиною, що ми разом рухаємося по життю, що ми разом розвиваємось, да, і ми отримуємо від цього насолоду. І, звичайно, коли ось наступає оця фаза, коли ми вже знаємо людину, знаємо її і позитивні сторони, і її недоліки, вже прийняли те, що вона каву сьорбає, Бо у неї набагато більше класних якостей. Ну, це така особливість, сьорбає каву людина, ну і що? Але ми кохаємо, ми любимо, адже ми тепер на цьому етапі вже обираємо саме цього партнера через те, що ну, ось у нас схожі інтереси, да, у нас схожі цінності. Тобто тут ми вже знаємо, про що людина, знаємо, куди людина, що вона хоче, чого вона хоче від життя. І якщо це все сходиться, то ми продовжуємо. Ми продовжуємо і хочемо дізнатися більше, поглибити стосунки. І ось тут часто кажуть, ну там от на консультаціях звертаються з запитами, що побут просто дістав. Живемо як сусіди, сексу немає, все. Ось на оцьому етапі дуже важливо не упустити цей момент і не похерити своє сексуальне життя. Бо коли ми людину вже пізнаємо, нам здається, що якщо я не збуджуюсь тільки від її доторку, цього немає, то все. Ні, тут важливо розуміти, що ви разом маєте досліджувати свої бажання, свої потреби в сексуальному житті. І саме на цьому етапі люди вчаться говорити про секс. Тому що в медовий місяць люди не говорять про секс, вони ним займаються. А ось тут вже цікавіше стає. Тобто, розумієте, з кожною фазою стосунків стає ще цікавіше. А, наприклад, потім, да, якщо діти народжуються, це ще інша фаза. І там теж криза. Але якщо ви ось тут вже, ви на цьому етапі, ви пройшли ту кризу, ви вже тут, то ви готові і до наступного етапу. Але за умови, що ваші стосунки здорові. Тому при правильному підході, при знаннях необхідних, гармонійні стосунки довготривалі, не просто можливі, вони логічні. І давайте зараз підведемо підсумок. Тобто, довготривалі стосунки, що для цього треба мати? По-перше, треба розуміти, що стосунки поділяються на певні фази, які супроводжуються кризами, яких не треба боятися, які навпаки допомагають перейти на наступний етап і покращити тим самим свої стосунки. За умови, що у вас сформована безпечна прив'язаність, яка вам надає ось цю змогу будувати цей емоційний зв'язок з людиною, говорити, довіряти, будувати ось цю довіру між вами. Або хоча б принаймні у одного з партнерів ця прив'язаність безпечна, бо інший він може розслабитись, він може довіритись, він може підтягнутися і теж буде все добре. До речі, на цю тему дуже класний є серіал, називається «Ніхто цього не хоче». Ну, англійською «Nobody wants this». Ніхто цього не хоче. Новий, там один сезон, коротенькі серії.
Чітко показано просто, що там у головного героя якраз ось цей тип безпечної прив'язаності, і він може будувати стосунки, він не боїться будувати стосунки довготривалі. А у головної героїні, навпаки, у неї прив'язаність тривожна, тривожно уникаюча навіть, бо вона постійно переживає, і якщо у неї зав'язуються нові стосунки, вона вже шукає певні недоліки в партнерові, да, для того, щоб, якщо ці недоліки знайти, піти зі стосунків першою, ну, щоб її не покинули, краще вона піде першою. Для чого? Щоб її не покинули. Да? Бо, можливо, так в дитинстві там щось у неї сталося. До речі, нижче поговоримо про ось ці типи прив'язаності, яка заважає, що заважає, да, побудувати ці довготривалі стосунки. Тому серіал раджу, не буду більше розказувати, подивіться, поспостерігайте, як це все виглядає і як люди вчаться взаємодіяти один з одним, розкриватися один перед одним, і це прекрасно. І, звичайно, довготривалі стосунки можливі тоді, коли партнери, обидва партнери цього хочуть. Коли обидва партнери хочуть цих стосунків. Тоді можливо все. І тепер ми поговоримо вже про ті моменти, коли не виходить побудувати довготривалі стосунки, поговоримо про серійну моногамію. Це значить, що коли людина вступає в нові стосунки, вона вірна цьому партнерові, але вони не тривалі, тобто вони можуть бути від пару місяців до там буквально декількох років, і все, вони закінчуються. Знаєте, такий червоний прапорець може бути, коли от ви тільки познайомились з людиною, а людина вже там вам на другому побаченні там вже і руку, і серце, і давай з'їдемось, і ось отак, і купу всього вам наговорить, а ви вуха розвішите, повірите, а потім на третє побачення людина не прийде. Ну, або там, типу, ви позустрічаєтесь місяць, і людина зникає. От. Чому так відбувається? Ну, по-перше, давайте говорити, що це може бути вибором людини. Людина дійсно може хотіти не будувати довготривалих стосунків, і тоді немає ніякої проблеми. Тобто вона, можливо, вона вивчає, а можливо, дійсно людина ще не зустріла ту людину, з якою б вона хотіла побудувати такі стосунки. Бо дійсно нам же всім потрібен час для того, щоб познайомитись, щоб пізнати, щоб усвідомити, зрозуміти цінності, да, іншої людини, чи схожі ви в чомусь. Та, я розумію, що протилежності притягуються, але тим не менш має ж бути щось спільне у людей. Утім, якщо людина розуміє, що от не виходить, вона хоче, і з кожним партнером вона думає, що ох, так, це той самий єдиний, і він такий класний, ідеальний, все добре, а потім хопа, щось ламається, І якась лажа виходить, і навіть не ясно, чого ці стосунки не складаються. Бо насправді там підсвідомо людина може так вчиняти, не усвідомлювати того, що своїми діями вона сама буде провокувати на розрив. І тут ми знову повертаємося до прив'язаності. І якщо вона в дитинстві не була сформована, оця мета безпечна, а коли вона не може бути така сформована? Коли якась хрінь відбувалася в сім'ї, да? Коли дитині не було безпечно в родині, коли вона відчувала, що вона не потрібна, що її не люблять, коли батьки були відсутні, чи то батьки ж не обов'язково мають бути погані, розумієте? Просто через дитячу психіку, через те, що дитина, вона така вразлива. А ще бувають діти чутливі, то там взагалі треба навшпиньки ходити і купу літератури вивчати, лопатити, щоб цій дитині не нашкодити. І все одно нашкодиш, <laughs> все одно виросте до психолога піде. І от коли дитина росте, да, можливо, батьки відсутні, а можливо, батьки присутні, але вони з чимось зайняті, вони пасивні, вони холодні, вони не тактильні, що гірше вони агресивні, ще взагалі капець вони жорстокі, то тоді дитина зростає в цій постійній тривожності, в постійному страху, в тому, що вона недостатня, що треба заслуговувати на любов, що хтось покине, що не можна довіряти, що чоловіки козли, що всі жінки дури. Ну, тобто от купа таких установок може бути навішана в дитинстві, навіть не зі зла батьків, просто ось так складалися обставини. І потім людина виростає і така, а що таке? Я ж хочу нормальну сім'ю, нормальних стосунків. Ну і що там батько пив, що батько бив. Він же ж, типу, ніби нормальний в мене був, а через 2 місяці теж мені синець під око поставив, вліпив тю. І якось, типу, і зв'язок не відслідковується. І ось саме в таких моментах, коли людина починає будувати стосунки, і коли закінчується ця фаза закоханості, то людині здається, що все закінчилося вже. І що там далі робити з цією людиною? Да? Оцього миттєвого бажання іскри вже немає, а перейти на наступну фазу не вистачає досвіду. Тому людина йде. Або несвідомо провокує на те, що з нею розривають стосунки.
І тут настає нібито період, коли людина має якось усвідомити, порефлексувати, але часто буває, що така людина, вона боїться самотності і вона стрибає в наступні стосунки, бо вона не вміє бути сама, не знає, як це, бо це страшно. І ось воно те замкнене коло. Да? І знову починаються нові стосунки, да? Коли, о, нібито він ідеальний, або вона ідеальна, а потім через пару місяців знову на ті ж граблі і так по колу. Що з тим робити? Ну, звичайно, якщо ви вже усвідомлюєте, що ви попали в цю петлю, то з цим треба розбиратися. Або самостійно ви можете читати літературу психологічну, спробувати проаналізувати своє дитинство, порефлексувати, зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки, да, що було у вас в дитинстві, чому це зараз, наприклад, відбувається. Гарна є книга на цю тему, називається, можете почитати, «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Ось там класно показані сценарії таких родин, і взагалі, які це не емоційно зрілі, емоційно незрілі люди, і які діти виростають у таких людей, і які потім, з якими проблемами вони стикаються по життю. Ну, або йти в терапію і розбиратися, працювати зі своїми досвідами, обертати їх собі на користь для того, щоб отримувати те, що ви хочете, щоб ось та картинка ідеальна, да, ось тих стосунків, які вони існують. От існують. І ви можете їх побудувати. До речі, я проводила в Instagram опитування, ви можете підписатися на мій Instagram, я там показую, розказую про своє життя. І я робила опитування, питала людей, які вже перебувають або у яких були довготривалі стосунки, про секрети. І що мені писали? Що це постійна робота, але тут теж такий, знаєте, крайнощі, да, щоб не впадати в ці крайнощі. Так, стосунки – це робота, це вклад, бо люди мають бути зацікавлені в цих стосунках. Але ця робота не має бути важкою, ця робота не має бути виснажливою, адже ви маєте черпати натхнення в стосунках, ви маєте разом розвиватися. Це, до речі, друга найрозповсюдженіша відповідь була, що обидва партнери мають розвиватися як самостійно, так і разом. Тобто їх має щось об'єднувати, якесь спільне хобі, якесь спільне проводження часу. Вони мають приділяти час один одному, робити якісь традиції, якісь звичаї, які вони будуть підтримувати. Це все ось цей такий фундамент, він набудовується, набудовується роками. А коли ти розвиваєшся, коли ти цікавий собі в першу чергу, то є шанс, що і інші тобою зацікавляться, да? І ти будеш цікавий для свого Тобто так само ви можете зберігати, підтримувати ось цю новизну, да, коли ви постійно в русі, постійно розвиваєтесь. Ну і, звичайно, було багато відповідей про підтримку, про безпеку один з одним, про відчуття, ось це, знаєте, це відчуття, коли вам добре, ось ця прихильність, да, ось ці ендорфіни, да, коли ви можете разом посидіти, попердіти з вашим партнером і вам в кайф. Але в той же час ви можете влаштувати, не знаю, вечір п'ятниці, коли вона надягне чулочки, коли він запалить свічки, коли вони разом придбали якусь нову секс-іграшку і вирішили її випробувати. Розумієте? Ось це має бути, ось це треба підтримувати. Якщо важко, якщо хочете важко це підтримувати, звертайтесь до сексологів, звертайтесь до психологів. Ось це та і є робота. І не нехтуйте, не нехтуйте своїм життям в парі, адже це круто, коли люди розвиваються і йдуть по життю разом. Ну, а на сьогодні це все. Розказала все, що хотіла, ніби нічого не забула. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки за це відео, якщо було цікаво. Звичайно, поділіться в коментарі, якщо у вас довготривалі стосунки, які ваші особисті секрети. Як вам відгукується взагалі така інформація? Можливо, щось дізналися новеньке для себе, можливо, якоюсь інформацією, якісь серіали, книжки на тему стосунків вам пригадались. Тому діліться і, звичайно, будьте щасливі в своїх стосунках і, в першу чергу, будьте щасливі з собою в стосунках. І донатьте на ЗСУ. Всім па-па!